Віктор, розкажіть про те, які корінні народи в Україні вважаються е, на законодавчому рівні закріплені корінними, так, і яка їхня чисельність, і чому так склалося?
В Україні на законодавчому рівні закріплено три корінні народи. Це кримсько-татарський народ, кримчаки і караїми. Це ті народи, які сформувалися на території України. Це ті народи, які не мають іншої території, крім України, не мають іншої землі. І це ті народи, від, до яких держава Україна має особливі зобов'язання. І це ті народи, для яких було ухвалено закон про корінні народи України. І Україна бере на себе дуже багато зобов'язань від, до, по відношенню до цих народів. І ці зобов'язання, вони випливають і, власне, ну, сказати, екзистенційного розвитку українського народу, тому що український народ дуже довго боровся за свою свободу і незалежність, і з міжнародних зобов'язань, які на себе взяла Україна, вступаючи до Ради Європи і е, прямуючи до Європейського Союзу.
Якщо ми говоримо про кількісність, так, кримсько, кримсько-татарський народ, він найбільший. Кримчаки, караїми, чому так мало і е, взагалі що ми можемо зробити для того, щоб ну, зберегти ці народи?
Ну, дуже багато, е, кримський, е, кримський татарський народ, він дуже, е, сказати, живий, да? Це той народ, який витримав е, висилку, який витримав заслання, який має свій представницький орган зараз, хоча й перебуває більшість народу під окупацією. А караїми і кримчаки – це дуже нечисленні народи, трохи більше тисячі караїмів, зовсім мало, зовсім мало кримчаків. Це те, що дуже часто називають в англомовній літературі indigenous people, які, тобто корінні народи, які вже знаходяться на межі, скажімо, свого, ну, знищення. Так? І тому дуже важливо зберегти їхню культуру, дуже важливо зберегти їхні традиції, дуже важливо зберегти їх фізично. У нас ще є народи, вірніше етнічні групи, які через окупацію перебувають на межі свого зникнення. Це надазовські греки, наприклад. Вони в чомусь дуже близькі культурою і мовою до кримських татар. Так? І ви знаєте, що саме в цих, в цій місцевині під Маріуполем відбувалися найбільш важкі бої, і ці народи дійсно, етнічні групи, знаходяться на межі свого зникнення. Ми зараз працюємо над абеткою для цих людей, для цих етнічних груп. Працюємо над їх культурним виживанням. І це ж, звичайно, стосується кримчаків і караїмів. Розумієте, ми б не хотіли, щоб ці всі народи залишилися тільки такою етнографічною одиницею, серед яких здійснюються етнографічні дослідження, фольклорні експедиції, все це важливо, потрібно, від яких би залишилися, ну, караїмські пиріжки і більше нічого. Дуже важливо, щоб вони збереглися як народ.
Що може робити з Укра... робити і зробити Україна для цього? Що робиться вже зараз на практичному, ну, прикладі, скажімо?
Ну, от, е, е, практичний приклад. Зараз ми займаємося е, закріпленням статусу представницького органу кримсько-татарського народу Меджлісу. Зараз ми е, займаємося правописом е, кримських татар. Зараз ми е, займалися успішно вже відновленням представництва мусульман Криму в Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій. Йдеться про абетку для, вони не корінні народи, не вважаються корінними народами, але у них теж немає іншої землі у, у цих грецьких груп, етнічних груп Надазов'я. Цим всім ми займаємося.
Можна сказати, що закон двадцять першого року, він трішки посприяв цим всім державотворчим рішенням?
Ну, він, він кардинально сприяв. Розумієте, до двадцять першого року кримські татари не вважалися, і караїми, і кримчаки не вважалися корінними народами. Чиновники, про яких дуже багато говорилося сьогодні, вони взагалі не сприймали цього терміну «корінні народи», вони не, не знали цього розрізнення між державотворчим народом, між національними меншинами і корінним народом. Ну, умовно, у нас є дуже, сказати, жива, дієва польська або румунська національна спільнота, але вони не є корінними народами, хоча живуть тут завжди. У них є, вони формувалися трохи в іншому місці, у них є етнічне ядро, у них є своя батьківщина, те, що е, в англомовній літературі називається kin state, а у цих нема. Вони тут формувалися, у них іншої, іншої держави нема. Або, скажімо, ми всі шануємо наших єврейських братів і пам'ятаємо, що най, найстаріша, найстаріша згадка про Київ походить з єврейської хроніки. Так? Раніше нічого про Київ не знали. Але у євреїв є, вони формувалися в іншому місті, і в них є своя батьківщина. У цих народів цієї батьківщини немає. У них є їхня батьківщина Україна. І це дуже важливо зафіксувати це В законний спосіб і в законний спосіб прописати, що держава Україна зобов'язана для них робити.
Якщо говорити про ставлення українців інших до саме корінних народів, воно якось змінилося за останні роки?
Ви знаєте, за моїми і спостереженнями, і на це спираються дослідження, так, є, ну, така шкала соціальної дистанції. Так? Вас питають, чи ви б хотіли би, щоб вашими сусідами були такі-то, такі-то або такі-то. Так от, згідно з цією шкалою соціальної дистанції, українці дуже толерантні, в принципі. Так? Вони не мають такої ксенофобії, вони не мають е, такої, ну сказати, вираженої такої нехоті до людей іншої віри, іншого походження і так далі. Коли е, сталася війна, а особливо коли сталося широкомасштабне вторгнення, то, звичайно, така дистанція з приводу Росії, вона, ну, очевидна, так? Але вона не стосується, ну, умовно кажучи, люди не питають один одного про їхнє етнічне походження, і тим більше не питають це, про це походження у своїх сусідів, які належать до корінних народів. Але в колективному сприйнятті, розумієте, закон – це про колективні права. Всі народи мають колективні права, не тільки права як, скажімо, особа, та, чиї права зрозумілі, але і колективно як народ, корінний народ, який тут сформувався, живе і не має іншої землі.
Дякую.
І я вам дякую.